Привіт всім! Сьогодні у нас двадцять четверте лютого, ще нібито зима, але подивіться, яка погода. Снігу ніде нема, плюс одинадцять сьогодні. Тому вирішив все-таки торф, ну, субстракт Лібра. Бачите, набираю такий посуд, тазик, хто як називає. І буду підготовлювати, от, закладати в такі півлітрові горщички. Це буде для чебрецю, для лаванди, які в розсаднику. Подивимося, як вони перезимовували, щоб не, не тратити час, бо гарячий сезон, робота по вечорах не дуже буду встигати, тому кожен вихідний зараз потрібно працювати, щоб потім не жалкувати, що проспав якийсь цей. Зараз буду заливати сюди водичкою. Це тут приблизно тут літрів тридцять-тридцять п'ять. Десь буду лити, поки що випробовувати, лити води десь літрів три-п'ять на цей тазик. Воду влив. Пару хвилин дамо, от, бачите, вода ще є. От вона, пару хвилин дамо настоятися, щоб ці порозмокало. Можливо, навіть більше влию. Дивіться, як він гарно вбирає воду. Навіть багатенько влию. Пів відра майже більше. Десь літрів сім. Далі буду показувати, як він змінить колір. Бачите, він такий зараз світлий. Він змінить колір і як буде набиватися горшочки. Пройшло вже півгодинки. І це він набрав вже практично того, що є. Що повинно бути вологий, хороший. Бачите, ще є оці трошки сухого от грудочки. Ну, він вже ще зачекаю трошки, і він все стане на своє місце. Ще вологи набереться. Вже рівномірний став. Добриво я сюди не сиплю ніякі. Потім, коли вже буду висаджувати, я тоді вже буду комплексом підливати його. Подивлюся, яким комплексом саме. Ну, скоріше всього, що продуктами компанії Libra. Досить гарна ціна, і вони ефективність показали. Навіть вже знаю, що беруть великі агрохолдинги їх на польові культури.
Значить, зараз розмочується. Вирішив трошки ще по-іншому, як хлопці радили мені. От сам тюк сюди залив поки води, щоб воно відходило, набиралося. Що ж? Сюди п'ять літрів залив, зараз ще п'ять літрів влию. Влив ще п'ять літрів води. Подивіться, бачите, водичка. Зверху стоїть. От вона, водичка. Але пройде декілька хвилин. Подивимося, що воно буде. Пройшло хвилин десять. Подивіться, у нас все, воно знову забрало воду. Значить, можна лити відра два повних води. Воно воно промокає. Це отак накладаю горшечки півлітрові. І от вибрав скільки. Так і казав, що приблизно тридцять літрів. Чому? Бо тут півлітрові горшечки і тут їх п'ятдесят сім. Ну, півтора літри, якби помилився. Виглядають. Знов залив наступну партію. Най набирається. З цих двох мішків по двісті двадцять п'ять літрів в об'ємі повинно вийти десь дев'ятсот, приблизно дев'ятсот отаких горщиків. У мене їх є тисячу. Але вийде десь, мабуть, вісімсот, а то й трошки менше. Чому? Тому що, як ви попереднє відео дивилися, я цього субстракту дав своїй рідній тещі і своїм рідним батькам. Також дружина висаджувала вазони. І ще сьогодні наберу, також на квартирі будемо висаджувати вазони. Всім гарної весни, гарної погоди і перемоги. Підписуйтесь, дивимося далі, що з цього вийде.